Від себе особисто і від міського голови Анатолія Белея сьогодні вітаю вас з вашим столітнім ювілеєм. Вам Бог і доля подарували довгий шлях, довге життя. І ви завжди, як наскільки я знаю, прожили його нелегко. Нелегко.
Нелегко, але перепрошую. Задоволена була, що я пішла так з Богом. Бо я дуже боялася, щоб мені не прийшлося когось зрадити. Але мені файно все пішло. Нікого не зрадила, нікому не маю ніякої кривди. Все так жила по-божому. І просила, щоб мені Бог до кінця так було.
І тому вам Бог так і дав такі довгі роки життя, що ви не зраджували. Складаю свою шану вашій такій життєвій мудрості, вашій терпеливості, терпеливості, бо багато вам прийшлося перетерпіти.
Так. Багато.
Нелегкі були роки. О, зичу вам міцного здоров'я, низький уклін вам. Такі жінки, як ви, це є гордість нашого міста. Це є гордість нашого міста. І бажаю зичу вам ще довгих років життя, щоб ви зустріли ще не один ювілей своїми рідними і дорогими вам людьми. Зичу вам здоров'я міцного, Божого благословення, щоб в вашій хаті завжди була мир і злагода. І
Ще не вмерла
України
ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.